Залізні нерви. З тобою лиш так. Навіщо мені все це знову? Скажіть мені, люди, вернутися як? Туди, де ми ще не знайомі, де я не чекаю твоїх смс, де все одно як, з ким і де ти, де ти не руйнуєш вже втретє все те, що дарував у моменті. Цікаво, чи крапка, чи знову але, чекати мені, чи забути. Бо як тут забудеш, коли скрізь одне, з тобою ми сходимось всюди. Скажи, що надати я маю тобі, щасливим тебе, щоб зробити? Тобі обіцяю, ти просто живи, а я допоможу зрадіти. Я більше ніколи не кину тебе, ніколи не лишу одного. Ти знаєш, я поруч, тому напиши, якщо стане сумно самому.